Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні хочу поділитися з вами у цьому відео рецептом приготування щавлевого борщу. Він у нас готується не так, як я пробувала у багатьох своїх знайомих у місті. Вони його готують трошечки не так. У нас на Поліссі саме так, у нашому регіоні готують саме так щавлевий борщ. І пропоную вам свій рецепт, рецепт нашої сім'ї і взагалі всіх наших родичів, як ми готуємо зелений борщ. У мене кипить бульйон. Я поставила варити м'ясо і зараз відразу я буду сюди додавати всі продукти. Цибуля, морква і буряк. Буряк у мене білий, ось отакий, не червоний столовий, а білий, ось отакий буряк. Можна брати цукровий. У мене не завжди є цукровий буряк, тому я беру просто ось отакий кормовий білий буряк і кладу у борщ, тому що це зелений борщ, це не суп. А в борщі завжди буде буряк. Так завжди у нас готують, у нас саме у нашій місцевості, обов'язково зелений борщ із буряком. Буряк завжди кришу на соломкою, ось такою, продовгувато. А моркву тру. Тру на велику тертушку. Моркву можна і порізати, нема нічого страшного. Буряк із морквою у мене закипів, я додаю картоплю ось. У мене 3-літрова кастрюля. Тепер щавель. Щавель я заготовляю сама, свій домашній щавель, або хожу, там у нас є такі поля, не кошені, не орані, і там ми збираємо. Я його кришу, солю, складаю щільно у баночки, закриваю капроновою кришкою і ставлю у холодильник. На верхній полиці в мене він стоїть. Як бачите, я відкрила, зараз нема ніде не плісняві, нічого. Він так гарно зберігається. У мене є ще і заморожений, заморожую я також. Я кидаю ось такі дві повні столові ложки, добрячі ложки, повні, щоб і кислота відчувалася, і було ж видно, що це щавель. Тепер я посолю його, попробую. Якщо дуже кисле, то можна додати трохи цукру. Не можна, а треба, хоча б пів ложечки. І в мене буде він кипіти до готовності овочів. Буряк, морква, картопля. Я більше сюди нічого не кладу. Буду класти тільки спеції сушені, або в мене є кріп заморожений, петрушка заморожена є, або сушені. Кладу сіль І все. Сюди я не кладу ні яєць, ні сметани, нічого такого я сюди не кладу борщ. Це вже буде потім. Зараз просто він у мене буде варитися. Ну ось, зварився вже борщ. Я сюди додала ще зеленого укропу, замороженого. У мене заморожений є сухий. Додала замороженого, і яйця я варю окремо. Ось я покришила їх, а тепер хто бажає, може собі покласти в тарілочку, а хто, можливо, і не хоче. У нас не всі їдять борщ із яйцем. Ось, друзі, ось отак ми готуємо щавлевий борщ. Всім смачного, можливо, комусь сподобався мій рецепт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я вам буду дуже-дуже вдячна. На все добре, всім миру, до побачення.